Так, дам відповідь на питання про домашню молочну продукцію. Я вже записала про звичайну молочну продукцію, але ще поки що не виклала. Вчора двічі переписувала. Так, зараз зачитаю коментар і дам відповідь. Яна, сонечко, я дуже вдячна вам за таку увагу та подяку до кожного. Так приємно чути у наші важкі часи. Я вам дякую за увагу. Підкажіть, якщо знаєте, можливо використовувати домашні кисломолочні продукти. Чи це вже дуже буде занадто калорійне? Маю кіз, роблю тверді сири, м'які, але ж вони жирні. Так, вони жирні, але якщо ми все будемо, знаєте, як... Ну, от, наприклад, я приведу приклад молока. Молоко, яке я купую, пляшки нема. 1%, 1,5%. Да? Такого молока на добу ми можемо пити, скільки нам захочеться. Якщо це домашнє молоко, я, якщо правильно пам'ятаю, кіз приблизно 4% жирності. Да? Тому я, ну, от що я можу сказати, якби це в мене було. Я б собі на день дозволяла максимум там мілілітрів 350, і це був би, знаєте, такий потолок-потолок, щоб не перебрати по жирам. Тому що я ж говорю, ми калорії не рахуємо, розумієте? Але якщо ми там з'їмо, знаєте, і домашнього сира там шматок великий, та ще й сиру, та ще й молоком зап'ємо, ну, самі розумієте. Нічого поганого ми собі, да, організму не зробимо, але ж і не схуднемо. Якщо ціль стоїть схуднути, то я ж говорю, до 350 це на день, це не більше. В ідеалі стакан, от стакан молока. Це я б так би зробила. Так, якщо взяти тверді сири. Ну, тверді сири тут взагалі, дивіться, що з магазину би їли, що свій домашній. Різниці великої не грає. 10-15 грам, розумієте, на день. Ви можете їсти сміло. Що магазинного, що домашнього. Ролі нема ніякої. Там по жирності він буде приблизно такий самий. Розумієте? 10-15 грам, це якщо ви їсте кожного божого дня його, розумієте? Якщо ви їсте його там один раз хоча б на 3 дні, да? Ну, скажімо так, наприклад, 2 рази на тиждень ви їсте. Можете з'їсти 30 грам і ні про що не боятися. Якщо взяти кисломолочний сир, звичайно, там і жирність, да, буде така трішки більша, ніж у купованого. Сиру можна з'їсти кисломолочного 150 грам. 150 на добу. Розумієте? Якщо з'їсти більше, там дуже велика жирність. Знову, калорії ми не рахуємо, ніде нічого. Понаїдалися, да, а потім вага просто стане. Розумієте? Просто вона стане. Тому що якщо з магазину, там, да, я купую чи 5%, чи 0%, то такого сиру кисломолочного можна їсти, ну, можна його їсти, скільки вам хочеться. Розумієте? Дома його такий зробити. Ну, я не знаю, як його можна зробити. Без апаратів, без нічого, мабуть, ніяк. Тому там велика жирність. Розумієте? 150, я ж говорю, це, ну, це доволі таки, ну, нормальна порція. Це ж не півжмені, розумієте? 100, 150. Дивитися, якщо у вас ваги є. Немає ваги, ви будете і по собі відчувати, розумієте? Дуже ще стоїть задача у вас яка? Поправити здоров'я, щоб легше було.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче.
Поправити здоров'я чи скинути вагу, розумієте? У мене перше було це поправити здоров'я, але й вага пішла. Та й ваги, звичайно, трішки хотілося скинути, розумієте? Є люди так харчуються, але в них цілі схуднути немає. Вони просто більше їдять сиру, там, дозволяють більше собі сметани, розумієте, таких жирних продуктів. Тому вага у них не падає, а самопочуття покращується. Якщо взяти сметану, да? Домашня сметана, ну, давайте будемо чесними, там же ж не 10, не 15 і не 20%, да? Це сметанка жирненька. Скільки з'їсти такої сметанки на день? Без, знаєте, як без докорів. Одну столову ложку. Візьміть сметани з гіркою одну столову ложку. Це у вас буде на день, розумієте? Бо якщо ви там з'їсте вже 3 ложки, розумієте, та вип'єте стаканчик молочка, та з'їсте кисломолочного сиру, та ще там десь до кави потягнете тверденького сиру, розумієте? Ну, вага може зупинитися на день, на два. Але ж тут також грає роль, яка у вас фізичне, яке навантаження. Якщо ви там зранку до ночі на ногах і бігаєте, да? Це також плюс іде, плюсом. У вас є фізичне навантаження, ви калорії не тільки заправляєте, да, як я, а ще їх і розходуєте. Тому так, нічого не бачу поганого в домашній молочній продукції. Навпаки, я бачу великий плюс тому, що це натуральний продукт, ви знаєте, що їсть ваша тваринка. Тому польза, ну, користь буде вам однозначна, розумієте? Головне не переїдати. Сметани столова ложка, не більше. Кисломолочного сиру 150, не більше в день. А це ж, але ж їсти то будете кожен день, розумієте? І ви ж не тільки будете їсти там один сир кисломолочний. Молока стакан сміло випивайте, 350 мл. Так само і кефіру домашнього. Також візьміть там, випийте стакан 350 грамів, розумієте? Головне їсти. Головне їсти, головне не голодувати. Не забувайте, м'ясо також дуже важливе. Жири прекрасно, але білки ще прекрасніше. В нашому харчуванні на першому місці стоять білки. Білки, розумієте? Ідуть білки, жири, там вуглеводи, клітковина, це вже знаєте як. Ну, бо важливе воно все. Нам саме головне в цьому харчуванні не перебрати жирів і не перебрати вуглеводів. Все, це така в нас задача, якщо коротко. Їсти багато клітковини, їсти багато овочів, да, там, зелені, щоб це було вдосталь. І м'ясо. М'ясо, риба, це в нас, знаєте, як і кисломолочний сир, це в нас стоять на першому місці. Все. Якщо щось не так, щось не зрозуміло, задавайте питання, розберемося.